Я не помилюся, якщо скажу, що багато автолюбителів стикалися з такою проблемою, як утруднений запуск двигуна на автомобілях, обладнаним ГБО. І сьогодні я на реальному прикладі розкажу вам, як я шукав рішення цієї проблеми. Ви дивитесь канал АвтоФан, а це рубрика «Автолікбез». Якщо ви дивилися огляд про цей автомобіль на моєму каналі, то можете пригадати, що я казав, що цей двигун 1,6 бензин є надзвичайно надійним. І як так сталося, що я стикнувся з проблемою утрудненого запуску? Власне, в цьому автомобілі проблема була в чому? Після тривалого простою автомобіль запускався дуже погано. Потрібно було покрутити стартером приблизно 4-5 секунд, і тоді двигун як-не-як запускався, його трусило, він так захльобувався трошки, працював нестабільно. Що саме цікаво, якщо я би двигун заглушив і заводив його ще раз, то він би вже заводився швидко, з півоберта. Тобто проблема була саме в першому заводі після тривалого простою. Так як я поспілкувався з мотористом, який оглядав мотор, то по технічній частині мотору було все гаразд, всі параметри в нормі, компресія, стан свічок, все було гаразд. Тож підозри впали на систему газобалонного обладнання, оскільки це не є штатна система, а втручання так сторонніх механізмів в роботу штатної системи дуже часто є нестабільним. І от, приїхавши до газовщиків і розказавши свої симптоми, так, вони пояснили, як легко можна продіагностувати цю систему навіть в домашніх умовах без візиту до газовщиків. Отже, власне, з ГБО проблеми може бути дві. Або це є проблема з редуктором, або вже з самими форсунками, які впорскують газове пальне в циліндри, в кат-колектор.
Власне, що відбувається, що не так в самому двигуні може бути? Якщо виходить з ладу редуктор, він поступово починає пропускати газ під час простою автомобіля. Він далі продовжує надходити в колектор, і на момент запуску двигуна в колекторі знаходиться перезбагачена суміш. Тобто знаходиться суміш як бензину, так і газу, плюс повітря. Відповідно, пропорція є неправильною і запалення такої суміші є по факту неможливим. І, власне, що і підтверджується тим, що прокручуючи стартер протягом 4-5 секунд, відбувається продувка газової суміші в колекторі, і пропорція бензину і повітря стає коректною, і мотор через 5 секунд заводиться. Як цей момент продіагностувати? Чи це все-таки пропускає редуктор, чи це пропускають, наприклад, ті самі форсунки, так? Дуже просто. Є ось такий шланг, який веде від редуктора на колектор. Ми його ось таким чином від'єднуємо перед тривалою стоянкою. Так? Ми від'єднуємо цей шланг, відповідно, якщо пропускає редуктор, то ці гази просто будуть виходити в атмосферу, вони не будуть накопичуватись в колекторі. І, відповідно, перед тим, як заводити автомобіль, так, бо важливо, що це робити якраз перед тривалою стоянкою. Перед тим, як заводити, так, ми назад чіпляємо цю трубку на місце, ми її чіпляємо, і якщо після цього автомобіль запускається без проблем, значить однозначно проблема є в редукторі, і його потрібно відремонтувати, тобто або замінити на новий, або залежно від моделі вашого редуктора є ремкомплекти. Так? В моєму випадку були ремкомплекти, тобто достатньо було замінити ремкомплект, і проблема зникла. Якщо ж після від'єднання трубки під час простою і приєднання її потім назад, ваш автомобіль все одно запускається довго, то проблема, значить, не є в редукторі. Скорше за все, пропускають форсунки, і вони також роблять вприск пального під час заведення автомобіля на бензині. Знову ж таки, порушується пропорція, і автомобіль запускається дуже важко. Цей вже ремонт чуть важче так діагностувати, тому що вже потрібно діставати газові форсунки. Ну, але це вже, скажімо, така робота не в домашніх умовах, це вже робота для спеціалістів СТО. Якось так, друзі, ось таке вирішення даної проблеми на автомобілі, обладнаним ГБО. Сподіваюся, це відео було вам корисне, тож проставте, будь ласка, лайки, а ще краще підпишіться на мій канал, і ми скоро почуємося в наступних відео. Пока-пока!